Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – великі географічні відкриття, а саме пошуки морського шляху до Індії, відкриття Христофором Колумбом Америки та перша навколосвітня подорож під керівництвом Фернана Магеллана. З кінця 15 до середини 17 століття було здійснено найбільше визначних географічних відкриттів в історії людства. Цей період називають добою великих географічних відкриттів. Сприяв цьому розвиток у Європі ремесел, торгівлі та науки. Для морських експедицій почали будувати нові, достатньо надійні для далеких плавань вітрильні судна – каравели. У цей час удосконалили компас і морські карти. Тим часом уяву європейців розбурхували розповіді мандрівників про незліченні багатства країн Сходу. Золото, слонову кістку, прянощі та інші товари, що продавали арабські купці на базарах Північної Африки, доставляли караванами з віддалених районів Африки та Індії. Відомі на той час сухопутні дороги на схід були вкрай небезпечні. Це спонукало європейців розвідувати шляхи морем. Португальці на той час плавали вздовж західного узбережжя Африки, просуваючись щоразу далі й далі на південь. Першим відомим дослідником вказаного шляху був Генріх Мореплавець. Першим, кому вдалося досягти південного краю Африки, був також португалець Бартоломео Діаш. Пливти далі Індійським океаном моряки відмовились, оскільки дуже стомилися від кількамісячного плавання, тому Діаш був змушений повернути назад. Відкритий Діашем південно-західний край Африки було названо мисом Доброї Надії, надії на те, що незабаром буде відкрито шлях до Індії. Справу Діаша вдалося завершити його земляку Васко да Гамі. Мореплавець обігнув південний край Африки і, рухаючись далі уздовж її східних берегів, за 3 тижні пройшов Індійський океан. Наприкінці 15 століття португальські кораблі причалили до узбережжя Індії. Морський шлях до неї було відкрито. У той час Іспанія також намагалася знайти морський шлях до Індії. Мореплавець Христофор Колумб запропонував іспанському королю свій сміливий проект. Переконаний у кулястості землі, він вважав, що, рухаючись на захід через Атлантичний океан, а не на схід, можна також досягти Індії. У 1492 році експедиція Колумба вирушила в плавання. За місяць мореплавці перетнули Атлантичний океан і побачили острови Центральної Америки. Колумб був переконаний, що дістався східного краю Азії, й Індія зовсім близько. Тому він назвав нововідкриті острови Вест-Індія, тобто Західна Індія, а місцеве населення індіанцями.
Ні його освіта, ні досвід мореплавця, ні карти тих часів не давали можливості навіть уявити, що на просторах Атлантичного океану могли бути величезні материки. Тому в розрахунки Колумба вкралася помилка. Ще тричі після цього вирушав Колумб з експедиціями до нових земель. Він відкрив багато островів і північне узбережжя Південної Америки. Проте до самої смерті Колумб вважав, що відвідав Азію. Історія виявилася несправедливою до Колумба. Відкритий ним материк дістав назву від імені іншого мореплавця – італійця Амеріго Веспуччі. У своїх спогадах Амеріго Веспуччі мало залишив відомостей про географічне положення окремих пунктів, про назви відкритих берегів, заток, річок. Але маючи надзвичайний літературний хист, він яскраво описував зоряне небо південної півкулі, рослини, тварини, зовнішній вигляд та побут індіанців, що мала винятковий успіх у широкої публіки. В той же час про плавання Колумба іспанський уряд інформував громадськість мало. Це було підставою для німецького картографа Мартіна Вальдзенмюллера у 1507 році назвати Новий світ на честь Америго Веспуччі Америкою без узгодження з самим мореплавцем. Згодом ця назва узвичаїлася і поширилася на два материка – Північну та Південну Америку, хоча й викликала невдоволення у географів та істориків. А Колумбією стала називатися лише одна з країн Південної Америки і тільки в 19 столітті. У 1497 році італіїст Джон Кабот або Джованні Кабото, який очолював англійську експедицію, повторно після вікінгів відкрив острови Ньюфаундленд, Гренландію та узбережжя півострова Лабрадор. Після відкриття Америки країни Європи намагалися мати від неї якнайбільшу вигоду. Слідом за Колумбом туди подалися іспанські конкістадори, що з іспанської означає «завойовники». Вони винищували і поневолювали народи Америки, спустошували і грабували їхні землі. Найвідомішими конкістадорами були Франсіско Пісаро та Ернандо Кортес. У 1519-1521 роках відбувся похід Ернандо Кортеса, який завершився завоюванням стародавньої держави ацтеків, що існувала на території сучасної Мексики. А потім у 1523 році він відкрив півострів Каліфорнію. У 1532-33 роках конкістадор Франсіско Пісарро підкорив імперію інків, закріпивши за Іспанією західну частину Південної Америки.
У 1539-1542 роках соратник Пісаро Ернандо де Сото здійснив похід південно-східною частиною сучасних Сполучених Штатів Америки, який вийшов не таким вдалим з погляду завоювань, але важливим з точки зору відкриття нових регіонів Америки. У 1513 році конкістадор Васко Нуньєс де Бальбоа перетнув Панамський перешийок і першим серед європейців вийшов на берег Тихого океану, давши йому назву Південне море. Відкриття Колумбом Америки – це найважливіша подія доби великих географічних відкриттів. Вона мала далекосяжні географічні наслідки. Це була зустріч двох світів – старого і нового. З 1492 року дві півкулі, дві половини землі стали єдиним цілим. Коли з'ясувалося, що відкриті Колумбом землі не мають нічого спільного з Індією, Іспанія спорядила наступну експедицію. Її очолив португалець Фернан Магеллан. Кінцева мета була досить практичною – дістатися островів Прянощів, тобто Молукських островів, що поблизу берегів Південно-Східної Азії. Магеллан, так само як і Колумб, хотів досягти їх новим західним шляхом. Експедиція вирушила в плавання в 1519 році. Мореплавці пливли вздовж східного узбережжя Південної Америки, шукаючи прохід з Атлантичного океану в Тихий. Магеллану коштувало великих зусиль знайти протоку, пізніше її назвали Магеллановою. Майже 4 місяці кораблі пливли по нескінченній воді найбільшого на землі океану. Він був спокійним, обійшлося без жодної бурі. Тому Магеллан назвав його Тихим океаном. Проте плавання, що тривало без харчів і води, було дуже виснажливим. Довгоочікувана земля, Філіппінські острови, не стала для моряків щасливим перепочинком. Там Магеллан і багато його товаришів загинули в сутичці з місцевими тубільцями. Завершив експедицію соратник Фернана Магеллана Хуан Елькано. Він подолав Індійський океан, обігнув Африку з півдня і повернувся до Іспанії в 1522 році. Втрати були великими. Із 5 каравел залишилася тільки одна з красномовною назвою «Вікторія», тобто «Перемога». Із 265 мандрівників додому повернулося лише 18. Так, майже за 3 роки або 1080 днів було здійснено перше навколосвітнє плавання. Воно стало визначною подією XVI століття. Експедиція, що вирушила на захід, повернулася зі сходу. Воно стало визначною подією XVI століття, оскільки експедиція, що вирушила на захід, повернулася зі сходу, європейці вперше перетнули Тихий океан, було встановлено, що всі океани сполучаються між собою, утворюючи єдиний водний простір. З'ясувалося, що вода займає більшу частину поверхні Землі.
У період з 1535 по 1542 роки французька експедиція під керівництвом Жака Картьє досягла затоки Святого Лаврентія і увійшла в гирло одноіменної річки. На узбережжі було засноване поселення, яке назвали Канадою, а відкриті на північному сході материка землі було названо Новою Францією. На цьому ми з вами завершуємо розгляд уроку з теми «Великі географічні відкриття», а саме пошуки морського шляху до Індії, відкриття Колумбом Америки та перша навколосвітня подорож під керівництвом Магеллана. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!